Я починаю працювати о 2 годині ранку і закінчую о 7. З новин я дізнаюся все, що коїться у світі, що мене оточує, й у свої 30 із чимось років усе, що я вмію, це малювати мангу. Міура Кентаро, автор популярної манги «Berserk», народився 11 липня 1966 року. Про його дитинство невідомо майже нічого, окрім того, що він уже у свої 10 років намалював своє перше творіння, яке опублікували в шкільному виданні. Зацікавлення Міури світом манги й темного фентезі веде його все далі, через історії до премії найкращого автора-початківця. У нечисленних інтерв'ю Міура розповідав про свій творчий процес, який складається з майже 18 годин праці над папером кожного дня. По телебаченню Міура побачив історію про війну племен хунту й тутсі. Йдеться про руанський геноцид, де хунту намагалося винищити тутсі. Це була одна з ідей написання манги «Berserk». І як, напевно, уже всі чули, що прообразами для команди Яструб були його друзі з коледжу. І тут я хотів би винести дуже важливу думку, яка стосується кожного автора. Творчість – це переосмислення світу того, що нас оточує. Міура вів дуже закрите життя. Він багато сидів вдома, й одним із джерел інформації в нього був телевізор. Маніяки, які ходять вулицями Японії, війни в державах третього світу, ті ж самі племена хунту й тутсі. Сюжети з телебачення жахливі, але саме це збирає рейтинги. І, як би цинічно це не звучало, до них звикаєш. Світ Міури так само жахливий, безсердечний та важкий. Проте головний герой звикає до шаленства, що його оточує. І зараз варто звернути увагу на аніме-адаптацію та сюжет манги «Berserk». Саме слово «Berserk» має походження зі скандинавської міфології і ним позначали воїна, котрий посвятив себе Одіну і перед битвою завжди доводив себе до гніву, щоб убивати всіх навколо. Таких воїнів вважали непереможними героями. Тайтл складає в собі 3 сезони та 3 фільми. Перший сезон був знятий у 1997 році, проте другий з великим розривом у 2016-му, що неймовірно повпливало на якість анімації. Якщо в першому сезоні ми можемо спостерігати мальовку типову для аніме 90-х, то в другому 3D-графіка, що неймовірно розлютило поціновувачів цього тайтлу. Причина цьому – комерційний провал першого сезону, через що суттєво зменшили бюджет для другого. З цього і випливає зниження рейтингу, менший бюджет, гірша якість анімації та, відповідно, ще нижчі рейтинги. Та сьогодні ми розглянемо і проаналізуємо сюжетний перебіг персонажів та, звісно, звернемося до манги, за якою і був знятий «Berserk».
Як говорилося раніше, перший сезон був випущений 97-го року. Будемо рухатися від загального до подробиць. Анімація депресивна, графічна, показує весь настрій, на який треба розраховувати. З першого кадру нам дають зрозуміти, що не варто очікувати добрих чи злих персонажів, подвигів чи зайвого героїзму. Попри те, що Berserk позиціює себе як темне фентезі, ми доволі часто будемо спостерігати реальність, бо насправді життя не ділиться чітко на чорне та біле, натомість воно сіре чи різнобарвне. У графіці переважають сіро-сині тони, які навіюють апатію, безвихідь, сум та тугу. Складається враження, ніби кожен кадр намальований пастеллю депресивного художника, який подекуди спотворює форми для надання ще більшого ефекту суцільного мороку, як в пейзажах, так і в душах головних героїв. Перед початком кожної серії нам показують зображення руки, яка тримає бегеліт. Про це ми поговоримо трохи пізніше. І слова автора: у цьому світі доля людини контролюється якоюсь вищою істотою або законом. Це схоже на руку Бога, що нависла над нею. Зрештою, людина не владна навіть над своєю долею. Саме це висловлювання вже наштовхує на роздуми про життя, його сенс, змушує поставити собі питання, чи справді воно так? Невже все, що сталося в моєму житті, було вже прописано? Невже я дійсно не владен над ним? Та чи існує та так звана доля, про яку тут йдеться? Після опенінгу ми спостерігаємо за безликим сірим містом, де не видно жодної живої істоти. Нам показують великий замок-фортецю в романському стилі, а далі місце дії переноситься в невелику таверну, де ми бачимо обличчя відвідувачів, які не виражають нічого. Ні туги, ні смутку, ні тим паче радості чи щастя. Нічого, окрім апатії та байдужості до життя, до людей і взагалі до всього, що коїться навколо. Про тоталітарну ситуацію в королівстві ми дізнаємося з розмови двох чоловіків і слів: відколи Грифіт став королем, настали темні часи. На що йому відповідають? Тихо, щоб ніхто не почув. Це означає, що ситуація в Мідленді, так називається країна, у якій відбувається дійство, контролюється настільки, що жителям страшно висловлювати свої думки та невдоволення владою. Кількома хвилинами поспіль до таверни вдираються лицарі, котрі знущаються з простої дівчини та б'ють її діда. Вона просить допомогти, але всім байдуже на ситуацію, оскільки ніхто не хоче відчути на собі гнів праведний. Але згодом двері знову прочиняються і пропускають всередину дощ, блискавку та дивного незнайомця, на якого одразу всі звертають увагу. Він швидко розбирається з кривдниками і просить лицарів, які вижили, передати своєму господарю, що чорний мечник прийшов.
Після чого він залишає здивованих чоловіків і йде геть. Так ми й знайомимося із головним героєм Берсерку – Гатсом, або відомим ще як Чорний мечник, та підходимо до зачатку цих подій, що були показані в першій серії. Чому так сталося? Хто такий Грифіт? У чому полягає суть сюжету? І як до цього взагалі дійшло? Усі ці питання розкриються нам упродовж наступних серій та глав. Уся оповідка першого сезону ведеться в стилі спогадів головного героя. Тобто нам спочатку показали умовну кінцівку, а потім, а як до цього дійшло, що робить тайтл ще цікавішим, ніж якби розповідь велася лінійно. Характеристику персонажів ми розпочнемо з головного героя – Гатса. Зовнішньо це високий, широкоплечий чоловік, зріст якого понад 2 метри та неабияк розвиненими м'язами. Коли ми бачимо його вперше, Гатсу тільки 24 роки, хоч мав він набагато старший вигляд. Усе це наслідок жорсткого життя, чималої кількості боїв та внутрішньої боротьби з демонами, злом та самим собою. Тіло його все з голови до ніг вкрите шрамами, але найважчий із них – клеймо жертви в нього на шиї. Навіть краще сказати, що це чаклунський знак, який притягує до нього демонів та повідомляє про їхнє наближення. У першій серії ми вже можемо побачити поганий вплив знаку. Коли демони наближаються, він нестерпно болить та кровоточить. У Гатса чорне волосся, але після носіння обладунків берсерка, старі зачаровані обладунки, які передала Гатсу відьма за наказом попереднього володаря, дуже небезпечний проклятий артефакт. У нього з'явилося сиве пасмо через перенапругу та втому. Під час арки Золотого віку носив об'ємний шолом, який захищав передню частину обличчя, але після того, як покинув загін яструба, деякий час перестав взагалі носити обладунки. Зараз час розглянути особистість Гатса. Він постає перед нами як груба, цинічна та сувора людина, яка дивиться на життя з песимізмом та мороком. Це є наслідком численних випробувань у житті, страждань та зрад близьких людей, яким він колись довіряв та з якими ділив трапези. Та попри це, навіть у часи, коли внутрішній темряві опиратися було вже важче і важче, він демонстрував співчуття, відмовляючись повністю відкинути людяність. Тобто до близьких людей Гац ставиться більш м'яко та емпатично, і в такій миті має не такий уже й відсторонений від світу вигляд. Та водночас він зберігає свою прямолінійність та холоднокровну відвертість. У свої юні роки Гац, позбавлений сенсу життя, стає найманцем, вбиваючи тільки для того, аби вижити. Він часто шукав похвали з боку інших, але все це сходить на нівець, коли хлопець зустрічає Грифіта, єдиного, до кого він прагне, рівня якого він хоче досягнути і з кого брати приклад. Гац розуміє це та вирушає в подорож, щоб усвідомити себе, свій сенс життя. У процесі хлопець розуміє, що дуже прив'язаний до свого меча і хоче вдосконалювати свої навички із цією зброєю. Він знаходить у цьому новий сенс – бездоганно навчитися володіти мечем та перемагати нових та сильних супротивників.
Та коли він переживає затемнення після зради найкращого друга, єдина ціль у його житті – помститися всім, хто до цього причетний, а особливо Грифіту. Під час свого полювання на демонів Гац стає егоїстичним та деякою мірою аморальним. Він покидає своє єдине кохання, дівчину Каску, на 2 роки, щоб вступити на небезпечний шлях війни з демонами. Він не заводить більше нових друзів чи знайомств, оскільки після травматичного досвіду в хлопця з'являється боязнь емоційної прив'язаності. Тоді в мене складалося враження, що Гац – тотальний антагоніст цієї історії, бо він спеціально підставив під удар місто барона Змія, у результаті чого вирізали абсолютно всіх жителів, від жінок до дітей. Навіть після перемоги над королевою ельфів, духи шепотіли Гацу, що він перетворюється на чудовисько. Про подібні випадки можна розмовляти дуже довго, бо було їх багацько, та не слід забувати також про проблиски людяності. Він захищав від зомбі людей у візку, з якими їхав, та які йому допомогли. Гац навіть захистив дівчинку від злих духів. Коли починається арка засудження, він нарешті усвідомлює, що залишив свою кохану заради темного шляху помсти. Чоловік розумів, що це з'їдає його прогниле нутро зсередини. Це і є другою переломною точкою персонажа. Він змінюється в кращу сторону і рятує Каску. Він на прохання відьми навіть рятує село від тролів та вже не боїться прив'язаності, а навпаки, починає цінувати свої зв'язки. Що найважливіше, чоловік перестає ненавидіти слабких та малодушних людей, яких донедавна терпіти не міг. Для мене персонаж Гатса є живим втіленням стійкості. Які б незгоди та випробування не підкала йому доля, він ніколи не підкорявся їй і продовжував жити. Він ненавидить саме поняття долі, бо вважає, що він сам повинен приймати рішення у своєму житті. Я схиляюся більше до його бачення цього висловлювання. Тепер, гадаю, варто коротко розглянути життєвий шлях Гатса, який був сповнений не тільки болю і стражданням, а й хорошими та позитивними аспектами. Гац ріс сиротою. Відомо лише, що в нього недовго була названа матір, яка померла від смертельної хвороби. Він народився із трупу своєї матері, яку повісили за якусь провину. Він був залишений помирати, проте його випадково знайшов ватажок найманців на ім'я Гамбіно, який потім відіграє важливу роль для хлопчика. У 6 років Гац під керівництвом Гамбіно вже непогано вмів володіти мечем та приєднався до його загону. Та коли його названий батько втрачає в бою ногу, життя Гатса приймає нові оберти. Через фізичні та моральні приниження хлопчик вбиває людину, яка на той час була найближчою до нього. Гамбіно зізнається, що вважав Гатса причиною всіх своїх нещасть і продав хлопчика своєму підлеглому, який зґвалтував його. Після цих подій Гатса нарікають вбивцею батька.
Він тікає, але невдовзі приєднується до іншої зграї найманців. Та найзнаковішою подією, яка й призвела у висновку до всього, через що довелося пройти головному герою, зустріч із загоном яструба при битві, у якій Гац приєднався як найманець. І тоді ми зустрічаємо ще одного головного героя, про якого ми поговоримо трохи згодом – Грифіта. Під час подорожі на Гатса нападають люди із загону яструба. Хлопець легко дає собі ради. Проте, коли до битви приєднується Грифіт, усе ускладнюється. Він ранить Гатса і забирає його до укриття. Через декілька днів той приходить до тями, і ватажок яструбів пропонує хлопцю приєднатися до них. Гац відмовляється. Проте в поєдинку Грифіт перемагає його, і зрештою у нього не лишається вибору. Звідси й починається важкий шлях становлення персонажа. Саме тут він зустрічає своїх перших друзів, справжніх товаришів та єдине на все життя кохання. Пізнає себе як воїна, як індивідуальність та знаходить свій сенс життя під впливом найкращого друга. Важливе значення як і для сюжету, так і для розвитку персонажа Гатса мають слова Грифіта, а точніше, його висловлювання про поняття дружби та роздумами про те, кого він міг би вважати своїм другом. В уявленні ватажка яструбів друг – це не той, хто слідує за мрією інших, а той, хто має свою власну ціль і йде пліч-опліч зі своїм товаришем. Той, хто міг би стояти на рівні з ним, Грифітом, і говорити на рівних. На Гатса ця промова справляє враження, і він розуміє, що вони з Каскою поки виступають у ролі пішаків для Грифіта. Це ранить його душу, і після він вирішує покинути загін яструба, щоб слідувати за своєю власною мрією. Гац розуміє, що не може більше йти за своїм другом. Натомість він хоче вдосконалитися і стати з ним на рівні, пліч-опліч. Коли Грифіт дізнається про це, він вимагає, щоб Гац бився за свою свободу. Як тоді, коли тільки приєднувався до загону. Гац здобуває перемогу досить швидко, ламаючи клинок ватажка і залишаючи його стояти на колінах. У ніч від'їзду Гац зустрічає лицаря Черепа, який попереджає його про якесь затемнення і йде геть, залишаючи юнака сам на сам із роздумами. За рік сталося багато чого. Гац вдосконалив своє вміння володіння мечем. Він пізнав себе ще більше і вирішив повернутися до друзів. Та виявляється, що за цей час Грифіта ув'язнили у Віндамі, столиця Мідленду. І зараз формується загін для його порятунку. Та коли солдати спускаються в найнижчу тюремну камеру, Гац не впізнає свого друга, скалічений, зі здертою шкірою, а від колишньої індивідуальності не залишилося нічого. На емоціях Гац обіймає свого кращого друга, попри те, що той ослаблими руками намагається його задушити. Невдовзі, після порятунку лідера, команда обговорює свої плани. Каска намагається переконати Гатса покинути Грифіта, якщо він і справді дотримується погляду друга на поняття дружби. Та за той час ватажок яструбів збирається силами і тікає геть від своєї команди. Гац вирушає за ним, і як тільки доганяє його, починається те, про що тоді, рік назад, попереджав його лицар Череп.
Ми нарешті підійшли до того переломного моменту, який задасть новий напрямок та оберне цю історію в геть інше річище, дасть новий поштовх для розвитку персонажів, відкриє нові їхні можливості та сторони характеру, дасть їм нову мету в житті. Арка затемнення є чи не найважливішою в цій історії, твірною того руху, мороку та депресії, яку ми спостерігатимемо далі. Як виявилося, Грифіт знову здобув втрачений бегаліт, і як тільки Гац наздоганяє його, артефакт активізується, відправляючи інших членів загону яструба в інший вимір. Невдовзі ми бачимо чотирьох істот, десницю Господа, які й повідомляють основну мету дійства. Виявляється, що Грифіт повинен принести в жертву своїх друзів, щоб стати богом з волі долі. Ватажок яструбів, уже колишній, згадує про свої колишні мрії та амбіції, як багато він хотів досягнути у своєму житті. Його охоплює печаль, і він наважується на цей крок. Гац б'ється з демонами, які хочуть поласувати їхніми душами, а Грифіт у той час гвалтує Каску, щоб засвідчити акт насилля над коханою. Грифіт перероджується в бога, і відтепер його ім'я Фемто. З цього пекла Каску й Гатса рятує той самий рицар Череп, який повідомив про цю подію. Гац приходить до тями через кілька днів у печері. Він бачить свою кохану, яка ледь вижила й тікає в долину, де його клеймо жертви приманює до себе демонів, і хлопець у пориві гніву об'являє війну всім демонічним істотам. У той час Каска народжує недоношену дитину демона, котра одразу зникає в астральному просторі. І тут починається нове життя Гатса, як чорного мечника, сенс життя якого – винищення всіх демонічних істот на землі. Хлопець втрачає себе. Не буде зайвим обговорити бойовий потенціал Гатса, оскільки перед нами він виступає в першу чергу як боєць. Перше, на що варто звернути увагу – високий рівень інтелекту. Гац є неперевершеним тактиком, який здатен проаналізувати течію бою і супротивника. Також він доволі освічений, якщо брати до уваги те, що виріс хлопчик серед бродячих найманців. Він може підтримати також філософські дискусії, висловити свій погляд на життя і розмовляти з тим же Грифітом на рівних. Друге – це безпосередньо бойові навички, такі як реакція, витримка та неабияка сила. Ще в юності він міг давати ради собі з мечем, який був викуваний для дорослого чоловіка, і категорично відмовлявся, коли йому пропонували зброю меншого розміру. Ще в ранніх подіях він чудово давав собі ради із сильними супротивниками та перемагав їх. Після отримання обладунків берсерка його сила примножилася ще в декілька разів, що робило його майже непереможним. Це також дозволяє йому неперевершено володіти гігантським мечем убивцею дракона, з яким ми бачимо його ще в перших епізодах аніме. Третє. Його режим берсерка. Коли бій заходив у глухий кут і поразка була близька, гнів Гатса сягав захмарних меж, а його силові показники ставали майже надлюдськими. Ходять чутки, що спочатку Міура замислював образ Гатса з довгим волоссям та катаною замість убивці дракона.
Сам мангака каже, що йому треба було досить багато часу, щоб уявити персонажа Гатса таким, який він постає перед нами в манзі та аніме. Та як би то не було, персонаж Гатса заслуговує на повагу. Наступний, кого ми обговоримо, це Грифіт. Один із головних персонажів, найкращий друг Гатса. Він постає перед нами як дуже симпатичний юнак із довгим світлим та хвилястим волоссям. У нього атлетична будова тіла, що робить із нього вправного та сильного бійця. У бою він носить шолом, що візуально схожий на голову яструба. Перше, що можна сказати про Грифіта, як особистість, неабияка харизма та ораторські здібності. Він вміє зачаровувати людей та схиляти на свій бік, щоб ті слідували за ним. Ще з дитинства в його характері можна прослідкувати амбіції та відчуття себе як індивідуальності. Його поведінка доволі багатогранна, іноді на його обличчі можна побачити майже дитячу, наївну усмішку, а іноді ми спостерігаємо маніпулятивну та жорстоку натуру, керовану холодною логікою. І саме це дозволяє йому приваблювати до себе людей різних типів, характерів та соціальних рівнів. У ранні роки йому притаманно було показувати співчуття до людей, котрі слідували за його мрією. Це ми бачимо зі сцени, де він оплакував смерть хлопчика-солдата, який приєднався до загону Сокола. Втрата близьких людей дається в знаки, і згодом Грифіт чим далі, тим більше покладається на холоднокровність. Для нього в пріоритеті успіх та досягнення, а не люди та співпереживання. Усе йде до того, що зрештою Грифіт буде сприймати своє оточення як інструменти, за допомогою яких він може досягнути своєї чергової амбіційної бажанки. Згодом він стає повністю апатичним до смерті, та попри це хлопець однаково сумнівається в собі й одного разу навіть запитує про свою аморальність у Гатса, людини, котру він найбільше поважав і якій вдавалося пригнітити амбіції. Грифіта неймовірно поважають у загоні, про що ми можемо дізнатися зі слів Каски, найкращої мечниці з яструбів. Його накази абсолютні, обговоренню не підлягають, та ніхто й не буде їх обговорювати. Своїм розумом, харизмою та бойовими вміннями він здобув собі довіру кожної людини із загону, і всі без вагань слідували за ним. Та коли він дізнався, що Гац, його найкращий боєць, хоче покинути загін, ми можемо спостерігати за тим, як Грифіт втрачає самовладання. На емоціях він розшукує принцесу Шарлоту, з якою познайомився на балу, і зваблює її. Це не лишається непоміченим її батьком, і Грифіта ув'язнюють за зраду у вежі відродження. Там хлопець накликає на себе ще більшу біду тим, що викриває нездоровий потяг короля до його доньки, і натомість він наказує катувати Грифіта впродовж року. Розрив сухожиль, здирання шкіри, лихоманка та опіки. Через усе це доводилося проходити йому неодноразово, і тільки самі думки про найкращого друга рятували його від безодні.
Галюцинації переслідували його, він бачив демонічних істот, які називали його принцом, та попри все він нарешті дочекався своїх рятівників, серед яких був і Гац. Вони тікають ближче до кордонів Мідленда. В той момент бійці яструбів уперше сумніваються в Грифіті. Вони бачать міру його ушкоджень і розуміють, що не те, що вести військо він більше не зможе, він навіть меча підняти не здатен. Хлопець ненароком підслуховує розмову Гатса й Каски, де дівчина просить його піти, якщо він і справді друг Грифіту. Грифіт збирається із силами й тікає від інших. Він бачить нове видіння та намагається себе вбити. Проте через нестачу сил не може цього зробити. Та в цей момент хлопець помічає, як його бегаліт, який був втрачений, повертається до нього. Доторкаючись до крові Грифіта, магічний артефакт викликає затемнення, яке і є найважливішою переломною точкою сюжету. У вимірі з'являються чотири члени Десниці Господа і пропонують йому приєднатися до своїх рядів. Проте доведеться заплатити високу ціну, пожертвувати своїми найближчими людьми, що й зрештою робить Грифіт, обираючи свої амбіції та мрії замість друзів. Хлопець з'являється перед нами вже у своїй новій формі – Фемто, п'ятого члена Десниці Бога. Він гвалтує Каску на очах у Гатса, але їх рятує лицар Череп. Грифіт втратив себе назавжди, а епоха мороку взяла свій початок. Надалі його доля – бути астральною сутністю, яка може лише з'являтися в проміжках, створених Бегалітом. Варто також звернути увагу на особливі вміння Грифіта. І перше це, звісно, його харизма, яка притягує всіх. Його зовнішність, ораторське мистецтво та ряд успіхів на полі бою роблять його абсолютним командиром, якому добровільно підпорядковуються всі. Навіть запальна Каска слідує його наказам без відмовок. А те, що він виріс у злиднях і зрештою піднявся до рівня ватажка гарнізону, тільки викликає неймовірну повагу в людей з усіх прошарків суспільства. Його неабиякі навички фехтування також заслуговують окремої уваги. Він вміло дає собі ради з мечем, а коли супротивник надто сильний, він користується атлетичними прийомами, що й дозволяє йому його гнучке тіло. Навички планування та стратегії ми можемо спостерігати при кожній битві яструбів, адже він сам вигадував виграшні плани. Він також багато вчився у свій вільний час. В оригінальній історії він сидів за вивченням філософії, літератури, кулінарії, тактики та стратегії. За його словами, аби стати великим, треба вміти ще щось, окрім того, що битися на мечах. Після трансформації у Фемто його, як Грифіта, фізично більше не існує, і у нього з'являються божественні сили. Наприклад, привернення удачі та долі, що вкупі з його природною харизмою робить його непереможним. Маніпуляція простором, предметами, силою відштовхування та створення гравітаційних колодязів, щоб ловити своїх ворогів і відправляти в небуття. Усе це підвладно йому й робить його одним із найсильніших.
І нарешті ми підійшли до обговорення такого важливого для цієї історії магічного предмета, як бегаліт. Це артефакт, котрий пов'язує астральний світ та апостолів. Іноді власники сприймають їх за талісмани чи амулети, але вони є цілком живою сутністю. Очі можуть самі по собі розплющуватися, рухатися та озиратися навколо. Їхня ціль – установлювати зв'язок між фізичним та астральним світом і дозволяти володарю зустрітися із десницею Господа. Для його активації існує низка умов, які повинні виконуватися. Наприклад, власник має знаходитися в стані безвиході та відчаю, бажаючи за будь-яку ціну уникнути своєї долі. Друга умова – кров власника має потрапити на артефакт. Також бегаліти бувають двох типів: звичайний, він зазвичай більший за розміром та має блакитний відтінок, та королівський, менший, червоного кольору. Якщо ми вже зачепили тему бегаліта, то варто коротко визначити для себе, що таке десниця Господа. Насамперед, це група злісних істот, які служать безпосередньо Господу, керують та грають долями людей. До її складу входять 5 членів. До приєднання Грифіта їх було 4, які всі колись були людьми, володарями Бегаліту і зуміли вознестися завдяки затемненню, яке відбувалося раз у 216 років. І останній персонаж, про якого ми сьогодні поговоримо, буде Каска. Єдина жінка із загону Яструба та третя головна героїня Берсерка. Вона постає перед нами як дівчина з темною шкірою, атлетичною тілобудовою та коротким коричневим волоссям. Як особистість ми можемо зрозуміти, що Каска рішуча та дуже сильна дівчина з неабиякими лідерськими якостями. Вона здатна бути командиркою, на яку будуть покладатися всі. Вона виховує мораль та чесність у своїх підлеглих, залишаючись суворою, проте справедливою лідеркою. Її наказів слухаються так само, як і наказів Грифіта, що означає, що для всіх вона є авторитетом. З першого погляду можна подумати, що Каска позбавлена жіночності, оскільки при першій появі ми бачимо її в чоловічій одежі та обладунках. Проте це не так. Відомо, що вона носить їх через зручність у бою, а не через те, що їй хочеться. Вона дуже віддана Грифіту і його мріям та хоче від нього визнання, тому і її стосунки з Гатсом не одразу складаються через ревнощі щодо того, що Грифіт ставить важливість Гатса вище за неї. Каска народилася в бідній сім'ї, і коли одного разу дворянин запропонував їй роботу служниці, її батько не відмовився, віддавши свою доньку. На той час їй було 12 років, і той самий дворянин намагався зґвалтувати дівчинку. Тоді й відбулася їхня перша зустріч із Грифітом, який проїжджав повз і побачив цю сцену. Він просунув їй у руки меч і сказав, що якщо вона хоче боротися, то повинна це зробити. Тоді Каска вперше вбила людину і стала членкиною загону Яструба. Вона була тією, хто сформував загін порятунку Грифіта, коли того ув'язнили на рік у вежі і катували.
Саме Каска була тією людиною, яка так багато зробила для Грифіта і потім дорого поплатилася за це. Після подій затемнення вона повністю втрачає свою особистість. Її психічний стан ламається через травму, яку завдав їй Фемто, і вона повертається в інфантильний німий стан, який позбавив її здатності мислити та відчувати. У неї залишилися базові навички емпатії. Вона навіть відчуває материнський інстинкт до своєї дитини-демона, яку вона народила від Фемто. У такій формі вона часто згадує теплі моменти, які подарували їй яструби. Але деякі подробиці видалилися із її пам'яті внаслідок захисного механізму психіки. На цьому наш сьогоднішній поверховий огляд підбігає до завершення. Звісно, у цій манзі є ще купа персонажів, які достойні не меншої уваги та поваги, сюжетні лінії, які можна розбирати до атомів та іонів, бо ця історія є надзвичайно продуманою та багатою. Її можна обговорювати днями й ночами, починаючи з графічного та візуального оформлення і закінчуючи сюжетними витонченостями, глибиною героїв та аналізом тих чи інших вчинків. Можна до нескінченності дивуватися тому, як взагалі людині могло спасти на думку створити історію, яка зрештою зачепить мільйони сердець по всій планеті, як зачепила й моє. Для мене ця історія є тим, що допомагає переосмислити саму суть нашого буття, створити нові постулати, аксіоми та принципи у своїй свідомості та проаналізувати те, що вже прожито. І якщо в мене буде шанс повернутися назад і щось змінити, я цього не зроблю. Манга Berserk так залишилася незавершеною через смерть автора. Замість нього її продовжують асистенти Міури, які роблять усе за його ідеями та побажаннями. За своє творіння автор був нагороджений культурною премією Осами Тедзукі. Спочивай із миром. Міуро Кентаро.